Добрий день! Сьогодні ми поговоримо про ендостільці від торгівельної марки ZUMAX. Якщо ви лікар-ендодонтист, то ви, напевно, дуже багато часу працюєте в мікроскоп. Для зручності вам потрібний такий ендостілець. У нього декілька регулювань. Зараз ми про них поговоримо. Перше регулювання, яке є на цьому стільці, це підлокітник. Дуже легко переміщується під різний рівень, що одна, що інша. Має додаткову форму повороту, ось таким чином. Налаштовуйте, як вам зручно. Наступне регулювання — це газліфт. Він переміщує в вертикальному положенні сам стілець. Наступне регулювання — регулювання сідушки. Вона може змінювати кут настільки, наскільки вам це зручно. Також у нас є налаштування спинки. Ви також можете повністю налаштувати даний стілець під то, як вам зручно працювати. Спинка може також переміщуватись у вертикальному положенні за рахунок цього механізму. Хромовані ножки цього стільця надовго збережуть естетичну функцію даного девайсу. Якщо вас зацікавить цей ендостілець або є якісь питання, можете задавати їх в коментарях під цим відео та звертатись до Bauers Medical Group.